За малюнок – смартфон. Місцева громадська організація спільно з польським благодійним фондом «Фолковисько Фаундейшн» започаткували новий дитячий конкурс «Запоріжжя майбутнього». Учасникам пропонують намалювати місто, яким вони його бачать через десятиліття. Взяти участь можуть діти від семи до п'ятнадцяти років. Спосіб виконання учасники обирають самі. Це може бути малюнок на папері чи ватмані будь-якого розміру, фарбами, фломастерами чи олівцями. В правому кутку малюнка необхідно вказати свої ініціали, вік автора та контактний номер батьків. Усі роботи згодом буде оцінювати журі, у складі якого організатори конкурсу, громадські діячі та запорізькі художники. До уваги братимуть зміст малюнка, композицію, кольори та оригінальність ідеї. Приносити творчі доробки діти можуть до кав'ярні на проспекті Соборному двісті вісімнадцять або до закладу громадського харчування по вулиці Перемоги до десятого січня включно. А вже двадцятого січня організатори оберуть п'ятдесят кращих робіт, автори яких отримають у подарунок смартфони.